Ой, у лузі червона калина похилилася. Чогось наша славна Україна зажурилася. А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо. Ой, у лузі червона калина похилилася. Чогось наша славна Україна зажурилася. А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо.
Ведучий шоу «Я люблю Україну» Ярослава Золотухіна. Вітаю вас! Чи любите ви Україну? Чи любите ви Україну так, як я її люблю? Тоді давайте усі доведемо, що це саме так. І ми це зробимо з нашими командами, які зараз представлять себе.
Команда «Варта» сьогодні себе покаже на всі сто, тому що з нами справжній мачо, хлопець, яким хочуть дружити усі дівчата, Давуд Хаджієв.
Не буду навіть сперечатись. Та у нас є справжній джентльмен Матвій Розкош.
Наша команда запрограмована на успіх. І до нього нас доведе наш капітан Соломія Ковалик.
У вас немає шансів!
Познайомилися з однією командою, переходимо до іншої. І це команда «Тризуб».
Нас троє, і ми суворі і гострі, як тризуб. Краще з нами не жартувати, особливо з нашим капітаном Каріною Ільчишин.
Інший гострий зуб нашої команди – це людина-енциклопедія, знаток всього, що існує у світі, Олександра Яковлєва.
І зрозуміло, що надійне чоловіче плече нам завжди підставить Олексій Малющенко.
І все це команда «Тризуб». З командами познайомились, переходимо безпосередньо до гри. Щиро вітаю команди на нашому шоу. Впевнена, що ми проведемо цей час з користю. Хочу нагадати про те, що переможець нашого шоу отримає сто тисяч. Але для цього потрібно ще трішки попрацювати, проявити себе справжнім знавцем України. Тож найбрухливіші оплески нашим командам.
Україна – найпрекрасніша країна на землі. Прекрасні міста, щирі та добрі люди, неповторні пісні і традиції. Усе це ми, українці. Щодо людей, пісень і традицій ми поговоримо пізніше. А хто знає, скільки міст в Україні?
А підказки якісь є, ну там від одного до ста.
Мені чомусь здається, що більше ста.
Не думаю, що нам хтось щось підкаже, але думаю, що менше, ніж тисяча.
Так, їх менше, ніж тисяч, але більше, ніж сто.
Так можна до вечора гадати сто п'ятдесят, двісті, триста. Я не думаю, що можна вгадати до одного, але приблизно.
Більше ста? Отже, можна починати з двохсот? Двісті п'ятдесят?
Так, дійсно, ми будемо гадати довго. Підкажу, що і менше п'ятисот.
Можна сказати, не думаючи, типу чотириста шістдесят.
Давай вже чотириста шістдесят один для хохми.
І це правильна відповідь. Отже, це була розминка. А зараз ми переходимо безпосередньо до першого завдання. Як ви зрозуміли, воно буде пов'язане з містами України. Я вам буду казати підказки, а ви будете казати назву міста. Але це ще не все. Відгадавши місто, ви маєте назвати одну визначну пам'ятку цього міста. Все просто. Завдання для команди «Варта». У назві цього міста дві літери А. Про це місто знято багато фільмів і відомо воно визначними боями під час різних війн.
Та таких міст є багато.
Дві літери А. Це і Івано-Франківськ може бути.
Ти пам'ятаєш якийсь там бій?
Так можна лише сказати про бій під Полтавою.
Припустимо, що ми вгадали, що це Полтава, бо і дві літери А там є. А які там визначні пам'ятки?
Я чув про пам'ятник Галушка.
Ви чули? Галушка.
Ага, бій під Полтавою, фантазери.
Так і хочуть осоромитись, а не просто програти.
Якщо ви закінчили обговорювати суперників, то я хочу оголосити, що команда «Варта» отримує свої перші десять балів за повну і правильну відповідь. Наступне запитання для команди «Тризуб». Назва цього міста в порівнянні з іншими коротка, а от визначних пам'яток у ньому більше, ніж в інших. На відміну від інших, усі добре знають, хто засновник цього міста. Чекаю на відповідь.
Коротка назва, таких чимало. Калуш, наприклад.
Може, там менше літер, Косів, наприклад.
Ви вмієте рахувати? І там, і там п'ять букв, а треба коротше.
А може, це Хуст? Назва коротка.
Мені здається, тут якийсь підступ, не може бути все так складно.
І мені так здається, має бути щось просте і під самим носом.
Та скажіть просто, що це Київ, ніхто не здогадається.
І це правильна відповідь. А тепер слухаю, які там є визначні пам'ятки.
У Києві, та там на кожному кроці і Києво-Печерська лавра.
І Хрещатик, і Андріївський узвіз.
Зараховано. Молодці, продовжуємо. Що ж, обидві команди вже розібралися, що і як робити. Тому запитання буде для обох команд. Хто перший відповів, за тим і перемога. Готові? Тож увага! В Україні є багато міст, які носять ім'я відомих людей. Когось із них ви знаєте, когось ні. Але сама назва міст може бути на слуху. Відгадайте це місто і назвіть його визначні пам'ятки.
Я знаю Борислав, але що в ньому там визначного, не знаю.
У нас родичі у Васильківці живуть, а на честь якого Василя я не знаю.
Ну, ще є Винники, може, на честь Олега Винника.
Приколісти вони чули, і головна пам'ятка міста Олег Винник.
Ще є місто Володимир, певне ж на честь Володимира Великого.
Певно, тут не проходить. Або ми виграємо, або програємо.
А може це?
А може це?
Івано-Франківськ!
І це правильна відповідь. А тепер швидко назвали визначні пам'ятки.
Андрійка.
Як добре бути закоханим у свою країну, своє місто, своє село. Як приємно чути ці прості слова. Я люблю Україну. Це був перший тур нашого шоу. З вами була Ярослава Золотухіна і команда професіоналів, яка точно любить Україну.